Ну, а ми продовжимо наш ефір. Від початку повномасштабного вторгнення через обстріли російських військових під час ліквідації наслідків ракетних ударів загинули сімдесят вісім працівників Де Ес Ен Ес та двісті вісімдесят отримали поранення. Про це повідомив речник Де Ес Ен Ес України Олександр Хорунжий на брифінгу у Мілітарі Медіа Центрі восьмого серпня. Він також додав, що рятувальники захищені міжнародними конвенціями, оскільки не ведуть бойових дій, а виїжджають для порятунку людей та надання допомоги. Про роботу рятувальників в умовах обстрілів поговоримо далі з В'ячеславом Філюшиним, начальником управління реагування на надзвичайні ситуації Де Ес Ен Ес Донеччини. Вітаю вас.
Доброго дня.
Вітаю вас. Дякуємо дуже, що долучились до нашого ефіру. Власне, розкажіть, будь ласка, детальніше про те, в яких умовах зараз працюють рятувальники на Донеччині.
Ну, на е, сьогодення дуже важкі умови. По-перше, це бойові дії, які не закінчуються ні вдень, ні вночі, та погодні умови, бачите, що температурний режим дуже-дуже великий. Тобто дуже важкі умови під час виконання завдань за призначенням у рятувальників не лише Донеччини, але ж і всієї країни.
На жаль, є і травмовані, і загиблі рятувальники через підступну тактику росіян щодо обстрілів повторних об'єктів, які раніше вражали ракетами. Власне, наскільки небезпечною ця тактика і чи часто росіяни використовують і вдаються до неї? Чи було це задовго до випадків, які ми спостерігали останніми днями?
Так, е, майже кожного разу Російська Федерація здійснює обстріл наших співробітників під час виконання робіт, будь то гасіння пожеж, будь то проведення аварійно-рятувальних робіт. Майже кожного разу наші співробітники потрапляють під обстріл ворожого, ворожого обстрілу.
Чи змінюється підхід роботи рятувальників, чи адаптується алгоритм роботи якраз за таких умов і за можливості такої небезпеки?
Ну, ми, по-перше, маємо здійснювати захист нашого особового складу, що ми і робимо. Тобто ми мінімізуємо на місці подій, якщо у нас є інформація щодо повторних обстрілів, але ви знаєте про те, що ну, не кожну ракету можливо відслідкувати, яка буде випущена з боку Російської Федерації, або це буде град, або артилерія, яка взагалі неможливо зорієнтуватись, коли вона відбудеться обстріл. Да, ми мінімізуємо особовий склад, але, по-перше, є у нас моменти, коли рятувальникам доводиться вибирати між своїм життям та життям людей, яким ми надаємо допомогу, яке відбулося сьомого серпня цього року. Була інформація, що в квартирі на четвертому поверсі знаходиться чоловік, якому потрібна допомога, і там відбувалося гасіння пожежі, відбувалася рятувальна операція, тобто Особовому складу приходилось вибирати або життя його, або життя людини. Ми вибрали життя людини, щоб надати йому допомогу.
Чи можете трохи якраз роз...
І цього чоловіка ми врятували, він живий, зараз знаходиться в лікувальному закладі.
Чи можете трохи якраз розповісти про ті заходи безпеки, які вживають рятувальники під час виїзді, виїздів, власне, саме на місця обстрілів?
Ну, по-перше, це бронезахист, який е, у нас особовий склад забезпечено на сто відсотків. Це бронешоломи, бронежилети. Е, без цього на теперішній час працювати взагалі неможливо на території, особливо Донецької області, Харківської, Запорізької. Ми працюємо в цих індивідуальних захистах, без цього ми не працюємо.
Власне, обстріли не єдина небезпека, яку несе за собою війна. Чи можете розповісти про інші небезпечні виклики, на які реагують рятувальники на Донеччині, які, можливо, найчастіше лунають на лінію сто один?
Ну, то так, у нас не тільки гасіння пожеж, проведення аварійно-рятувальних робіт, також ми здійснюємо заходи разом з адміністрацією обласної щодо евакуації людей, яка продовжується на території Донецької області. Забезпечуємо життєзабезпечення населення, це і підвоз технічної води, підвоз питної води на населення. Також надаємо допомогу адміністрації щодо підвозу гуманітарної допомоги. Тобто населенню в повному обсязі ми допомагаємо щодо вижити на території Донецької області, або якщо є потреба, евакуація до більш безпечних територій України.
Ще цікавить питання, чи працюють на таких викликах на Донеччині, власне, самі рятувальники з Донеччини? Чи допомагають кадрово, можливо, рятувальні служби з інших областей?
Так, у нас не тільки працюємо ми, у нас є зведені загони, які допомагають. Це зведені загони із Київської області, і е, з території України, які допомагають у разі необхідності інженерною технікою, силами та засобами, аварійно-рятувальною технікою, особовим складом при ліквідації таких надзвичайних подій. Тобто на цей час при ліквідації в місті Покровську було залучено зведено загін Д С Н С, це М Р Ц Ш Р і Міжрегіональний центр швидкого реагування.
Ну і також хотілося б трохи поговорити про спецтехніку. Чи страждає внаслідок обстрілів і її стан, і хто надає допомогу якраз у підсиленні автопарку, можливо, якраз кількості спецтехніки для роботи на місцях аварії, влучань?
Ну, звичайно, техніка страждає під час обстрілів, як і особовий склад, Взагалі на території області в Часов Ярі, коли пожежну частину був обстріл пожежної частини Часов Ярі, постраждала техніка. Ну і взагалі під час гасіння пожеж теж страждає ліквідація аварійна рятувальна. Загалом Д С Н С працює над цим питанням. У нас не було запитань, не було недостачі в техніці, яка приходить з території України або Д С Н С.
Пане В'ячеславе, дуже дякуємо вам за вашу роботу, роботу ваших колег і за те, що приєдналися до нашого ефіру, розповіли якраз про ті виклики, з якими працюють рятувальники на Донеччині. В'ячеслав Філюшин, начальник управління реагування на надзвичайні ситуації Де Ес Ен Ес Донеччини, був з нами на прямому зв'язку.